Своє восьмиріччя відзначила урочистим святкуванням Одеська християнська церква «Слово Боже», на якому зібралися сотні людей. День народження церкви є покликом до того, щоб згадати, хто є її джерелом та засновником. Історія створення церкви починається від самого Ісуса Христа, адже більше ніж 2000 років по тому Бог з'явився в тілі, прийшовши на землю та заснувавши церкву. Саме Бог відкриває через церкву, що все записане у Біблії є реальністю. Те, що відбувається в Одесі, є яскравим доказом того, що Христос продовжує будувати свою церкву і сьогодні. На протязі всієї історії людства Бог сам обирав, настановляв та діяв через своїх справжніх апостолів, пророків та учнів. Те ж саме відбувається зараз. Пастор Станіслав вперше почув Бога у шестирічному віці. Ще малою дитиною він був смертельно травмований та особисто зустрівся зі смертю. Проте Бог промовив з неба, наче голосом грому: «Не помреш, але житимеш». Голос Божий лунав до нього протягом всього життя. У такий спосіб Бог вказав на дівчину, кажучи: «Ось твоя дружина». Боже покликання супроводило поєднання Станіслава та Юлії на служіння, яке зросло у міжнародне. Служіння у церкві – це життя. Саме тому церква – це життєвий інститут. Адже до появи Ісуса Христа люди вірили у неіснуючих богів та міфічних персонажів. Вони поклонялися ідолам, помилково приймали міфи та легенди за єдине вірне джерело інформації. Але з моменту приходу Ісуса Христа людству була відкрита істина. Світло осяяло всю землю. Люди позбавилися темряви неправдивих вчень та увірували в Ісуса Христа, істинного Бога і Спасителя. Христос був розп'ятий за гріхи людства, помер та воскрес у новому тілі. Він вознісся на небо живим і довів, що всеосяжна влада і сила зосереджені тільки у нього. І саме церква є